Авіація – це саме та зброя, котра може поміняти правила гри на бойовищі. Авіація – це кавалерія сучасності, про це ще казав Уінстон Черчилль. Я не маю ні найменшого сумніву, що ми уже по факту отримуємо хороші авіаційні комплекси еф шістнадцять американського виробництва. А також є доволі серйозні експертні думки, що і шведський джас тридцять дев'ять Гріпен, і німецький Панавія Торнадо, і спільний Єврофайтер Тайфун європейський можуть запрацювати в Україні, ба навіть уже і Австралія сказала, що є робочий кейс щонайменше на сорок машин еф ей вісімнадцять Hornet. Це, це хороші новини, неймовірно, але йдеться про кількість цих машин. Для того, щоб вони по-справжньому почали завдавати дошкульних ударів противнику, треба щонайменше три авіаційні полки. Один авіаційний полк – це шістдесят машин. Але я не думаю, що так зразу ми таку велику кількість отримаємо. А навіть кілька ескадриль, ескадрилля – це дванадцять машин, однозначно вітаються у першу чергу у боротьбі саме з ракетами.